Ранку. Поки ви всі збираєтеся, хто вже тут зі мною, хочу порадити вам одразу. Доброго ранку. Хочу вам порадити, зробіть зараз власне селфі, як ви виглядаєте. І потім зробите ще селфі після наших вправ. І порівняєте, як ви виглядаєте після. Ви побачите, як ви за двадцять хвилин змінитеся. Обіцяю вам. Прямо зараз зробіть селфі. Так. І всідайтеся зручніше. Прибирайте прогиб в попереці. Напружуйте трошечки, напружуйте при цьому живіт, щоб сидіти рівненько. Плечі прокручуйте назад і вниз. Маківкою тягніться в небо. Хвостиком тягніться в землю. І закривайте очі і відрефлексуйте зараз свій стан. Як відчуває зараз ваше повністю тіло. Робіть глибокий-глибокий вдих. Зверніть увагу, як відчувають зараз ваші плечі. Як зараз відчувають ваші лопатки. Чи відчуваєте ви їх? Як почувається зараз ваша шия? Можливо, тіло вам вже підказує, вже підтягує, вже хочеться порухатися. Але поки що просто спостерігайте. Ми порівняємо в кінці заняття, як ви будете себе відчувати в кінці цих двадцяти хвилин. Тягніться, продовжуйте тягнутися маківкою в небо, хвостиком в землю. Підіймаємо руки вверх і тягнемося вгору. Можна потягнутися в різні сторони.
Тягнемося за замочком вгору в різні сторони. Можете нагнутися в одну сторону і подихати саме туди, в той бочок, який розтягується, і навпаки. Дихайте голосно, дихайте в ніс, можете видихати відкритим ротом. Прокрутіть себе за руками і в іншу сторону. Добре. Тепер підіймаємо плечики дуже високо до вух, сильно, наскільки ви це можете. Відчуйте, донапружте їх таким чином, щоб зараз можна було легше їх розтягнути вниз. Дуже сильно тягнемо їх вниз, маківку при цьому тягнемо вгору. Зараз, під час цих двадцяти хвилин, ви можете дуже сильно позіхати, і це буде абсолютно правильно. Це означає, що ми розтягуємо передні канальчики, і якщо вони розтягуються правильно, значить ви позіхаєте. І ще у вас може накопичуватися слина в роті. Це теж ознака того, що ми все робимо правильно. Тепер плечики. Тягнемо сильно, сильно вперед, округлюємо спинку. Ваші лопатки мають розійтися. Ми округлюємо плечики вперед. Можете взяти себе за коліна, потягнутися ними, допомогти себе руками потягнутися вперед ще більше. Можете на них спертися, округлити ще краще. І тепер навпаки, дуже сильно збираємо плечки назад. Розкриваємо грудний канал. Ніби у вас тут знак вашого, вашого саме власного супергероя, який світить зараз в небо. І плечики ми намагаємося ніби доторкнутися один до одного ззаду. І дихаємо, не забуваємо дихати.
А тепер прокручуємо. Ось всі ці кола, тобто напрями, які то тільки що у нас були, тепер перетворюємо у коло. Вверх, вперед, вниз, назад. Дуже сильні. Прокайфуйте від того, як прокручуються ваші плечі. І в іншу сторону. Назад, вниз, вперед, вверх, назад. Дуже велике коло, смачне коло, велике. Вдихаємо через ніс, видихаємо через привідкритий рот. Добре, а тепер в різні сторони плечі. Сподіваюсь, звук не дуже сильно при цьому. І назад. За різними плечима має стати дуже тепло. Якщо позіхаєте, позіхайте відкритим ротом. Це зараз ваша ще додаткова гімнастика. Розтягуються ще краще ваші м'язи шиї. При позіханні повним ротом відкривайте його повністю, повністю. Добре, струшуйте плечі. І тепер кладемо руки на шию і тільки верхніми хребцями невеличке коло ми прокручуємо. Ніби ми хочемо зняти голівку, ніби ми її хочемо викрутити уверх. Постійний такий внутрішня ваша динаміка спрямована вгору. Прибираємо руки і повільно від одного плеча через перед до іншого. Тільки через перед, півколо. Не поспішайте. Уявіть, ніби у вас за маківку тягнуть зі сторони в сторону. І ви витягуєте з себе шию. Плечі при цьому залишаються нерухомими, спинка ваша теж прямою. А ви вдихаєте на одному плечику, на іншому видихаєте. Вдих, видих, вдих, видих. А тепер малюємо підборіддям півколо в небі. Від плеча до плеча. Ми тягнемося підборіддям в небо.
На одному плечі вдих, на іншому видих. Витягуємо підборіддя вгору. Не поспішайте, робіть в своєму темпі. Поєднуйте обов'язково з диханням. Якщо збирається слина у роті, це абсолютно правильно. Ми розтягуємо ваші передні канальчики. Добре, а тепер носом дивимося вправо, вліво, вправо, вліво. А тепер догортаємося, ще хочемо подивитися, що там за спиною вправо, що там за спиною зліва. Вправо, вліво. І поєднуємо з диханням. Вдих, видих, вдих, видих. Що там за спиною ще догортаємо. У вас одна сторона може краще докручуватися за іншу. Рухи м'які, але ви собі допомагаєте ще себе догорнути. Добре, а тепер заключними колами. М'якими такими. Уявіть, ніби ваше чоло спереду стає дуже важким, і воно під власною вагою ще докручується. Вдих, видих. Зверніть увагу на те, що ваші плечі мають бути нерухомими в іншу сторону. Ваша спинка має бути прямою. Вдих, видих, вдих, видих. Добре, а тепер нахиляємо голову вперед. Допомагаємо собі ще долоньки кладемо на потилицю. Плечі при цьому дивляться вниз. Вони розгорнуті назад і вниз, а ми допомагаємо вагою рук собі дотягнути шийку. Ви маєте відчути, як тягнеться аж під між лопатками. І під лопатками теж. А тепер округлюйте спиночку і продовжуйте тягнути. Має тепер тягнутися ще нижче, до середини спини і навіть до попереку.
Добре. А тепер розкриваємо плечі і заводимо руки назад, кладемо долоні біля сідниць і розкриваємо максимально ваш грудний відділ. Розкриваємо ваш значок супергероя, його ще краще проявляємо в небо. Робимо глибокий вдих в діафрагму і видих. І ще краще вдих. Розкриваємо ребра. І видих. А тепер прокручуємо центром грудей, малюємо коло навколо себе. Вдих спереду. Ззаду видих. Відкрийте, через привідкритий рот видихаємо. Прокайфуйте цей видих. І в іншу сторону. Вдих. Малюйте максимально більше коло навколо вас. Можете допомагати себе притримувати руками за коліна, коли йдете назад. Добре. Тепер згибаємо руки в ліктях і тулуб тримаємо прямим, а ліктями розхитуємо себе за ліктем, який спереду. Поєднуйте це з диханням. А тепер випрямляємо руку і тягнемося, викидаємо долоню і тягнемося за долонею. Викидайте за долоню себе, відчуйте, як ваша вся рука уздовжується. Добре. Розслабляйте плечики, покидайте циганочку.
Так. Як відчувається тепер ваше тіло? Стало набагато активніше. Шия по, покрутіть, як тобі, як вам хочеться. Потягніть себе за підборіддя, за бокові поверхні шийки розтягніть. Як зараз саме тіло вам підказує на цьому етапі, як вам хочеться. Плечі потягніть, покрутіть їх в різні сторони. Розкрийте свій ще раз грудний канал. Після того, що ми розім'ялися, вам має бути набагато приємніше, так? Бачу реакції. Відчуваєте себе гарно. Я радію цьому. Добре. Тепер кладемо одне, один лікоть на підлогу і розтягуємо, тягнемося за ручкою. Давайте я сяду, щоб ви мене бачили. І тягнемося за прямою ручкою в сторону за себе. Слідкуйте за тим, щоб ваші сіднички залишалися на підлозі. Звісно, може підійматися сідничка, але слідкуйте, щоб вона тяжіла до підлоги. І тягніться за прямою ручкою і робіть вдихи в відкриті ребра. Ті, що зверху. Розтягуйте ще собі, допомагайте розтягувати бокові канальчики. Це дуже гарно вплине на вашу, на ваш стан, на вашу поставу. А тепер дивимося в підлогу, нахиляємося. Розтягуємо тепер бокові задні канальчики. І тепер в русі вдих, вверх, видих вниз. Вдих вверх. Через відкритий рот вниз. І прям до позіхання. Розтягніть себе до позіхання. Прям змусьте себе позіхнути, відкрийте повністю рот. І позіхніть дуже-дуже солодко позіхніть, щоб аж сльозки виступили. Добре. Тепер інша сторона, повертайтеся повільно. І тепер в іншу сторону кладемо лікоть на підлогу, за прямою рукою тягнемося. Вдих в відкрите ребро.
Видихаємо через рот, тягнемося за пальчиками на верхній прямій руці. Тепер вниз, вверх. Розкриваємо, допомагаємо собі дорозкритися. І допоможіть самі собі, допозіхніть. Солодко, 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 на повний відкритий рот, на повністю розтягнені м'язи шиї. Допоможіть собі солодко допозіхнути. І через перед обережно повертайтеся нагору. Добре. А тепер порівняйте. Сідайте прямо. Закінчилися наші двадцять хвилин. І тепер порівняємо, як відчуває себе ваше тіло. Тягнемося маківкою вгору, плечки розгортаємо назад і вниз. Прибираємо прогиб в попереці. І відрефлексуйте, як зараз відчувають ваші плечі. Глибокі вдихи. Як зараз відчуває ваша шия? Як зараз відчувають ваші ребра і лопатки? <laughs> Хочеться ще, хочеться ще. Повторюйте, я, я збережу це відео і робіть його щодня. І ваш день буде точно інакший. А тепер зробіть селфі і порівняйте з тим селфі, яке ви зробили до початку цих двадцяти хвилин до занять. Ви побачите велику різницю. Дякую усім гарного дня і до наступної середи.